Доброго здоров'я, шановні глядачі! Мене звати Андрій Kotsiak, і сьогодні поговоримо про декоративне ужиткове мистецтво. І моя співрозмовниця сьогодні – художниця Катерина Нагірняк. Катя, привіт!
Добрий день, вітаю всіх. Привіт, Андрій.
Катя, розпочну не дуже з приємного спогаду. 25 березня був нанесений удар по Академії декоративно-ужиткового мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука в Києві. І наскільки я знаю, ти навчалась в цій академії, і чоловік в тебе навчався в цій академії. Взагалі, що ти можеш розказати про той удар? Бо я знаю, що ти приймала участь в розбиранні тих завалів і всьому іншому. Саме про удар, і, слава Богу, ніхто не постраждав, наскільки я знаю. Що ти про це розкажеш?
Так, 25 березня 2024 року, коли була атака на Київ, летіла гіперзвукова ракета «Циркон», її було збито, і уламок, на наше щастя, це був саме уламок, не сама ракета. Вона упала в декількох місцях, і один із уламків упав якраз на Академію декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука, а саме на частину корпуса навчального, там, де було розташовано спортзал, а внизу був дуже гарний новий конференц-хол, в якому якраз проходила виставка «Жінка в полум'ї війни». На щастя, це дійсно, на щастя, ніхто не постраждав. Я ще бачу в цьому таке, знаєш, чудо в тому, що якраз вперше в Україні за новим стилем в цей день відзначалося свято Благовіщення. Раніше воно відзначалося 7 квітня, а тепер воно відзначається 25 березня. І от з одного боку, наче така блага вість, що прилетіла ракета, а з іншого боку, Благовіщення, я бачу, це прояв якогось дива в тому, що ніхто не постраждав, хоча це був понеділок, був ранок, якраз такий час, коли багато людей в академії, але от дивний збіг обставин, що ніхто, ну, звичайно, є постраждалі, але ніхто не загинув. Постраждали роботи, постраждали приміщення, але це все відбудовується, це все можна напрацювати. А люди – це те, що головне. Нас, українців, не так багато, і це саме цінне, що ми можемо радіти тому, що ніхто ось не залишився там під цими уламками, під цими завалами.
Ну, це справді, на фоні всіх трагедій, які відбуваються, тут без перебільшення. Я бачив фотографії, я бачив відео саме майстерень, які пошкоджені, там пошкоджені там і гіпси, і пошкоджені якийсь інвентар саме в майстернях. І бачив декілька робіт пошкоджених, саме творів мистецтва. Чи постраждали якісь фонди?
Наскільки я знаю, в цей момент в сусідньому приміщенні, ну бо там це така складна будівля, вона якби основний корпус, а там, куди впала ракета, це якби добудова. В основному корпусі були навіть пари по живопису, і викладач з студентами вони встигли якось зреагувати, тому що від початку тривоги до падіння уламків пройшло буквально, ну, хвилина, там, ну, дуже швидко відбулося, що вони навіть не встигли зреагувати на сигнал повітряної тривоги і вийти в бомбосховище. І там, да, дійсно попадали постановки, в постановках там були якісь гіпсові голови, вікна повилітали, масштабно було пошкоджено приміщення, але люди не постраждали. Дуже постраждала кафедра живопису, її фактично зараз немає. І там так само була в той момент на кафедрі людина за лабораторією. І ця дівчина просто, ну, якимось дивом теж вона встигла зреагувати, коли почалася тривога, вона почала виходити із приміщення, і це врятувало їй життя. Бо вона опинилася в одвірку, в прийомі дверному, а приміщення, в якому вона перед цим сиділа, просто пішло вниз, в провалля. Ось. І навіть, наскільки я знаю, що коли приїхали ДСНС, то вони її як знімали з третього поверху, з залишку якогось острівця цього. От їй була, да, її забирала швидка. Ну, якісь там порізи були, якісь травмування, звичайно, були, але людина жива.
Бачив я, що досить активно включилися і студенти, і викладачі, і батьки, мабуть, і волонтери, тому що завали всі ці почали розбиратися, дуже активно включилися в інформаційному просторі люди, і підтримка, і була. Я знаю, що ти приймала участь в цьому.
Там така ситуація, що пошкодження дуже значні. І, звичайно, частина пошкоджень там люди не можуть розібрати, це потрібна спеціальна техніка, перед тим, звичайно, потрібен висновок якоїсь комісії, наскільки це безпечно робити, які шляхи там демонтажу цих залишків будівлі. Але були уламки якісь були, і пошкоджені дерева були, якісь цегла, якісь, ну, щось таке розлетілося навколо, і це можна було поприбирати, да, і була така толока, вона мала такі, крім того, що поприбирали, ну це ще, знаєш, був такий момент своєрідного єднання. Дуже багато людей в перші ж дні писало, що це моя альма-матер, що це місце, де я там стала особистістю чи став особистістю. Тому що це Ну, творчий заклад, і, звичайно, що там до кожного студента відноситься, ну, як до творчої одиниці. Ти знаєш, ну, ти сам знаєш, ти вчився в художньому вузі, що там не буває великих груп, і це штучний товар. Ці студенти, це кожен студент, якась особистість, і з кожним викладач працює так, щоб індивідуальність його <laughs> не зрушити. І, звичайно, люди, які випускаються з цієї академії, вони пам'ятають цей період, він для них, ну, лишається якимось таким періодом становлення певного, да? Тобто це якісь значимі події в їхньому житті. Частинка тебе постраждала, да, і чим ти можеш допомогти? Ти можеш прийти і хоча б поприбирати те, що в змозі, те, де людей можна було допустити. Якісь є місця, де людей не можна допускати, там має працювати тільки техніка і тільки спеціальне якесь обладнання, в захисті люди. От, але це було дуже зворушливо. Ти знаєш, це було настільки неочікувано, багато дуже людей прийшло. Прийшли з інших вузів студенти, які просто підтримують. Прийшли наші студенти, прийшли наші випускники, прийшли їх батьки, прийшли абсолютно якісь незнайомі люди, які просто почули про це, і от як ми можемо допомогти. В перші дні працювала дуже цікава, мене вони вразили, команда називається «Київські кажани». Такі молоді, ну просто молодь, підлітки, ну діти, я не знаю, для мене вони діти. Але це так було, я не знаю, це треба було знімати, напевно. Ми просто в шоці були, <laughs> зараз я розумію, що це треба було фіксувати. Коли такі тендітні дівчатка, і вони якісь ці рами металеві, які вікна повипадали, знаєш, ну, як в аудиторіях, величезні вікна, і вони їх розібрали, скло окремо, як мурашечки, знаєш, метал окремо, скло окремо, ти так, наче, а як, руками всю, якісь дівчатки, хлопчики молоденькі. І вони такі, я підійшла, запитала, хто ви, що ви. Вони сказали, що ось ми, да, таке об'єднання, і ми приїжджаємо на завали в Києві і допомагаємо. Отак, ну, це не тільки до нас вони приїжджають, вони всюди, де трапляються такі ситуації, зараз, на жаль, в Києві, вони приїжджають і допомагають. І для мене, ну, я просто прослізилась, тому що, ну, я от розумію, за що йде війна, за те, що наше майбутнє, ось вони такі, вони готові все віддати, свої сили, свій час, свою молодість на те, щоб так от допомагати, ну, не знаю. У мене дуже багато емоцій з цього приводу, тому що я просто пишаюсь, що у нас така молодь, така свідома, така організована, така самостійна і така сильна.
Дякую, Кать. Хотів ще запитати про саму академію, які там є факультети і чого там навчають студентів.
Ой, академія у нас дуже широкий спектр спеціальностей. У нас, оскільки вона таки називається, декоративно-прикладного мистецтва і дизайну. У нас є і дизайн, і промисловий, і графічний дизайн, мультимедіа, дизайн середовища. І так само у нас є декоративно-прикладного мистецтва цілий спектр. Це ткацтво, вишивка, монументальний живопис, станковий живопис, кераміка, дерево, метал, все, що можна собі уявити, <laughs> да, в декоративному мистецтві. На всі спеціальності є зібраний такий потужний дуже викладацький склад людей, які, ну, спеціалісти з великої літери в цих галузях. І це, знаєш, що такі дуже дивні, це теж в копілочку таких дивних збігів і таких якихось символічних подій, коли от ракета потрапила, і там, де був конференц-хол, ну, звичайно, що там були виставлені роботи про те, як жінка під час війни переноситься в полум'я війни, да? І ці роботи постраждали. Деякі знищені, деякі, можливо, ще під завалами, можливо, їх там можна буде якось знайти, я сподіваюся. А на вході до цього конференц-холу була копія, яку робили студенти під час навчання, була копія з Михайлівського Золотоверхого собору, який зірвали в 30-ті роки, да? І студенти робили копію мозаїки. І от ця копія мозаїки збереглася.
На превелике диво, сама майстерня зберіглася. Звичайно, вона в аварійному стані, там немає зараз електрики, але дивним чином роботи, які висіли на виставці, на стінах збереглися. Хоча поруч залізні двері, їх вибуховою хвилею вибило, а робота, яка висіла поруч, зберіглася і ціла.
І там багато таких символічних речей відбувається. На жаль, там саме, де був конференц-хол, на першому поверсі, були такі кімнати, архіви, де зберігались дипломні роботи і якісь були роботи, ну, такі цінні, там бойчукістів навіть деякі роботи були. І от саме ці архіви дуже постраждали, дуже постраждали.
Це майстерня Леоніда Івановича Нагірняка, мого чоловіка. Він викладач, доцент на кафедрі кераміки в академії. Це його аудиторія, де він проводить заняття, де зберігається його бібліотека. Тут зберігалась колекція старовинної кераміки. Ми її зараз евакуювали, оскільки приміщення в аварійному стані, За цими стінами якраз ось руїна. Що цікаво, і це теж, я вважаю, що це певне диво, там були металеві двері, які були, ну, дуже міцно на металевий стержень закриті. Вибуховою хвилею їх розчахнуло, але поруч висить тарілка із серії «Голодомор», і вона зберіглася абсолютно ціла. Так само і тут висять роботи, які були на виставці, роботи називаються «Квіти війни». Вони, ну, висять на благеньких якихось цвяшках, і вони теж залишилися цілі. Хоча дещо, ну, тобто дивним чином тут все, щось упало, розбилося, щось зруйновано, а щось залишилося ціле.
Але знову-таки певні дива, незадовго до падіння ракети ми почали, ну як незадовго, за місяць десь ми почали готувати виставку, ми її давно вже планували, і ми почали з архівів виносити роботи, щоб їх відфотографувати для виставки. І от саме це зберігло багато робіт, зберіглося саме з кераміки, наприклад, ювелірні якісь з металу роботи зберіглися. А, наприклад, дерев'яні скульптури, вони такі важкі були, і ми їх, ну, щось так подумали, що дуже складно їх виносити, фотографувати, потім заносити. І ми якось їх залишили там в архівах, і от, на жаль, деякі роботи, які ми планували взяти в експозицію виставки, вони там залишились під завалами. А дещо, ну ніяк не те, що дещо, а багато чого змогли врятувати саме через те, що почали готувати виставку. І це теж така дуже символічна подія. От після цього, такої трагедії, після взриву, після руйнування буде відкриватися у нас виставка якраз з роботами учнів бойчукістів.
До речі, я чув про виставку, це планується вона, виправлено, якщо я помиляюся, 11 квітня в четвер у 2024 році на території Києво-Печерської лаври музей декоративно-ужиткового мистецтва.
Да, це музей декоративного мистецтва України. Для керамістів це дуже улюблений музей. Я думаю, що для багатьох студентів з декоративно-прикладного відділення. Чому? Тому що до війни, ну, це був другий дім для наших студентів. Вони там проходили, ну як, вони мусили, там величезна експозиція шикарна, да, на якій якби вони вчилися. І там можна було прийти і всі періоди, все те, що вони на завданнях вивчають, да, подивитися справжні оригінали. Не в якихось книжках, не якісь фотографії з інтернету, а отак вживу прийти в музей, побачити те, що ти там частково робиш якісь, да, техніки, повторюєш на парах.
Так само, я думаю, що і на текстилі такі самі ж студенти там постійно щось замальовували і наїзусть знали роботи. Де що <laughs> ти міг з закритими очима зайти і сказати, ага, там такі-то роботи, там такі-то, там такі-то. На жаль, після початку повномасштабного вторгнення експозиція зараз, звичайно, вона евакуйована частково для того, щоб уникнути якихось таких випадків. Зараз вона десь захована надійно. Ми за це дуже вдячні музею, що вони провели величезну роботу. Оскільки є зараз приміщення вільне, то такий проєкт ми запланували ще минулого року і готувалися до нього дуже довго, і будемо дуже раді побачити, звичайно, на цій виставці, щоб люди прийшли і побачили там не гірше, я думаю, роботи, ніж в експозиції.
Дякую. Ну, музей декоративного мистецтва особисто мій один із улюблених музеїв. Це і текстиль, і вишивка, і кераміка, і художнє скло на першому поверсі, там повно було. Звісно, що зараз його сховали. Оригінали картин Катерини Білокур, і Приймаченко. Зрозуміло, що на часі все лежить в фондах. Ну, є можливість побачити виставку сучасних студентів. Це саме студентська буде виставка, чи із фондів?
Ця виставка, експозиція сформована таким чином, що взяті дипломні, курсові роботи або просто якісь там роботи студентів за багато років, ну майже більше 20 років період охвачений. І окремий зал буде виставлено роботи викладачів. Викладачів як тих, які зараз працюють, так і тих, хто працював колись раніше, наприклад, Михайло Дмитрович Головко або Оксана Аркадівна Грудзинська, яка відома тим, що станція метро Хрещатик, і ці офігенно красиві плиточки, це її рук справа. Да? Вона так само у нас колись викладала, і наш викладач. Її вже, на жаль, немає з нами, як і багатьох викладачів, таких, які сформували певну школу, навіть, я би сказала. Але їх роботи якісь будуть із фондів музею, якісь надають родина, будуть викладачі ті, які зараз працюють. І це дуже цікаво подивитися, тому що, ти знаєш, коли за такий період великій роботи зібрані, то там ти прям наочно бачиш, як це змінювалося. Да? Що спочатку там більше таких робіт було, потім якийсь прийшов, наприклад, викладач якийсь, і почало мінятися там, да, ну,
Тенденції.
Тенденції, да, якісь смаки, якісь нові течії, як це все. От прям це історія, яка формується на очах. Оце саме цінне в цій виставці, мені здається. При тому всьому, що в академії дуже такий великий упор зроблено на те, щоб коли приходять, і всі ж по одній програмі навчаються, да? Ну, програма, в принципі, одна для всіх. Але все рівно всі викладачі намагаються так, щоб не поламати людину, щоб на виході все рівно вийшли всі різні, да? Хтось, якась індивідуальність зберігалась. І там це так само в роботах видно, що ось наче і один керівник був, а які роботи різні.
Добре, що ти згадала про викладачів. Можливо, ще хотів запитати тебе про Академію імені Михайла Бойчука. І, можливо, не всі знають, можливо, не всі глядачі чули про розстріляне відродження, але Михайло Бойчук і його учні були в тому числі розстріляні радянською владою в 30-ті роки. Розстріляні були сам Михайло Бойчук, його учні Василь Седляр, Іван Падалко і так далі. І Михайло Бойчук створив цілий напрямок в українському мистецтві. Це коли використовували класику іконопису, класику такого храмового живопису, але адаптували це під, можливо, навіть і соцреалізм трішечки там був використаний частково, але це все було не оцінено, тому що дуже багато було саме українських тематик, і це видавалося буржуазно-націоналістичним.
Ти знаєш, мені здається, я вибач, що тебе переб'ю, мені здається, що якраз це було оцінено, і вони зрозуміли, наскільки це потужно, і наскільки це національно, але просто оцінено було таким чином, що їх за це розстріляли. Якби воно не було таким видатним, ну, можливо, би вони залишилися живі. А якраз, да, радянська влада це оцінила, але, на жаль, не на користь митців. Дійсно, Бойчук така глиба, така постать велетенська в українській історії, яка тільки, ну, насправді починає вивчатися, оскільки довгий період це все замовчувалося, і їх роботи були знищені. Зараз щось знаходиться, якісь роботи змогли зберегтися завдяки тому, що вони не були атрибутовані як роботи Бойчука, наприклад, да? І навіть зараз знаходять якісь роботи, які до цієї школи належать. Щось до нас дійшло в фотографіях, щось до нас дійшло в якихось, умовно кажучи, переказах. Але така сила цієї постаті якраз полягає в тому, що в період, коли формувалось таке українське мистецтво на початку ХХ століття, він якраз знайшов оцей якийсь елемент українськості, да? Він дослідив, зробив таку велетенську дослідницьку роботу, от як Малевич в сучасному, да, такому авангардному мистецтві зробив, а в нього такий, у Бойчука був свій напрямок. Він шукав корені українськості ось набагато глибше там в історії, да, в Візантії, і він акцентував, що українці – це нащадки цієї традиції. Це от якраз, до речі, дуже співзвучно сучасним подіям, тому що ми так само, за що у нас іде війна, що ми акцентуємо, що ми нащадки, да, традиції Київської Русі, а що Росія, як вона краде історію. Так от тут якраз ці моменти, коли Росія краде історію, вони не в перший раз, вони постійно крадуть нашу історію. А наша справа фіксувати, що саме відноситься до України, де наші традиції, вони, наскільки вони там потужні. І Бойчук, саме Бойчук, що цікаво ще, він не любив працювати індивідуально, він весь час працював в команді. І це дуже цікаве явище, тому що прямо от і школа бойчукізму, да, наче було дуже багато потужних митців в Україні на початку ХХ століття, але цю саме школа є у Бойчука, тому що дуже багато є спогадів про те, що він вмів згуртовувати людей навколо себе. І, можливо, через те, що от було багато у них робіт спочатку з іконописом пов'язано, там, де вони як командою працювали, і один одного підтримував, у них були постійні дискусії, а саме от в дискусіях, да, і <laughs> народжується якась істина. Так само я ще хотіла би, знаєш, що зауважити, що дуже цікаво простежити цей зв'язок, що академія наша носить ім'я Бойчука. Хоча, як я нещодавно так випадково дізналася, коли академія обирала, чиїм ім'ям її назватися, були варіанти. Її могли назвати іменем Казиміра Малевича, оскільки, ну, це ж і дизайну, і декоративно-прикладного мистецтва. Да? Тобто для дизайну, можливо, більше було би там логічно назвати іменем Малевича. Але переміг в цій мовній <laughs> битві, переміг Бойчук. Чому? Тому що він має такі прямо, скажімо, генетичні зв'язки з нашою академією. Ще коли це академія це стала вона в 2000-х роках, а до того це був Київський художньо-промисловий технікум, а до того це ще було Київське училище прикладних мистецтв, і воно було на території Лаври. А до того це було Київський Межигірський технікум, який був в Межигір'ї. І якраз от в Межигір'ї викладав Бойчук, Седляр, Падалка. Там вчився Дмитро Головко, який потім, син якого потім отут відновив кераміку. Я хочу сказати про що? Про те, що саме на відділенні кераміки викладачами були ті, хто от прям із рук в руки отримував Оці якісь знання, оцю розуміння школи саме від Бойчука, від отак от <laughs> цей ланцюжок можна туди простежити.
Так приємно слухати це. Ми маємо це ж звучить не просто формально. Ти до академії маєш відношення яке? Ти навчалася в академії, на якому факультеті, і тут детальніше. Я знаю, що чоловік в тебе працює в академії. Цікаво тут послухати.
Так, у нас тут, як це кажуть, це запутана історія. <laughs> Я навчалась в 90-х роках, це ще був художньо-промисловий технікум, і я навчалась на дизайні. Але перед цим я ще вчилась в Славянську на живопис, я була живописець по кераміці. Але вже сюди, в Київ, я приїхала і поступала на дизайн. Мій чоловік так само поступав на промисловий дизайн і почав вчитися на промисловому дизайні. А потім в якийсь момент він потрапив випадково, потрапив в майстерню кераміки. Ну як, хтось там, ми жили в гуртожитку, і хтось із друзів вчився на кераміці, і щось вони зайшли там на хвилиночку, і мій чоловік залишився там на вже, не знаю, більше 30 років. Він працював там спочатку майстром виробничого навчання, потім він став викладачем, зараз він доцент кафедри відділення кераміки. Ну, ми там познайомилися, коли ми ще вчились, так ми от вже скільки років разом, і в цьому році наш син закінчив магістратуру <laughs> так само в цьому закладі. Ну, тобто, для нас це не просто академія, не просто альма-матер, це і місце, де от якось так настільки склалася життєва доля і настільки пов'язано.
Дякую. Катя, до завершення нашої сьогоднішньої бесіди. Можливо, я якесь важливе питання не задав і, можливо, якоїсь теми не торкнувся. Яким би ти висновком хотіла завершити цю нашу сьогоднішню бесіду?
Знаєш, я би хотіла резюмувати нашу бесіду таким чином, що попри все, попри всі намагання наших ворогів знищити нас в 30-х роках, зараз, ну, ми не здаємося. Нас так просто <laughs> не можна знищити. І навіть оця виставка, яка буде, це, знаєш, такий як новий ковток життя, як поштовх, як новий росток, що все, життя продовжується. Ми дуже хочемо, щоб в академію приходили нові молоді люди, отримували знання, щоб було кому передати цей спадок, тому що спадок величезний. Сподіваємося, що В якнайшвидший час відбудуються. Принаймні, все, що ми для цього можемо зробити, ми будемо робити. Очікуємо на якусь підтримку від влади, звичайно, але це якби тема окремої <laughs> розмови. Сподіваюсь, що якесь іще чергове чудо відбудеться, і наша академія відбудується ще краще, ніж була.
Обов'язково. Дякую, Катя, що приділила час, що розповіла дуже цікавих інсайдерських таких подробиць. Дякую глядачам, що додивилися це відео до кінця. Усім гарного дня.
Дякую, до побачення.